Квітучі кущі, туї та дерева висадили на території Калинівської центральної районної лікарні. Масштабне озеленення відбулось за ініціативи міської ради, медиків та завдяки небайдужим мешканцям громади. З нами на зв'язку Світлана Дідур, медичний директор комунального підприємства Калинівська центральна районна лікарня Калинівської міської ради. Вітаю вас. Розкажіть про ідею озеленення.
Ідея озеленення виникла сама собою, оскільки збільшилася кількість пацієнтів, які потребують стаціонарного лікування, було вирішено для покращення їхнього психоемоційного стану, ну от, зробити озеленення для того, щоб радувало око не тільки пацієнтів, але й медичний персонал, який працює в нашому закладі.
Хто став ініціатором акції?
Ініціатором озеленення стала міська рада, ну і, звичайно, лікарня, наш заклад.
За які кошти було здійснено озеленення?
Із міського бюджету та із бюджету лікарні не було виділено жодної копійки для закуплення даних рослин. Було залучено небайдужих жителів нашої територіальної громади та втілено в життя за допомогою освітян створити таку красу, яку ми маємо на сьогоднішній день.
Почули вас. З нами на зв'язку була Світлана Дідур, медичний директор комунального підприємства Калинівська центральна районна лікарня Калинівської міської ради.